Всім доброго дня! Наше чергове надходження зі Швейцарії. Це KIA Sorento 2.2 дизель, 2012 рік з оригінальним пробігом 141 тисяча. Машина тільки приїхала зі Швейцарії, повністю розмитнилась, сертифікувалася і вже готова до продажі. Ось так виглядає машинка. По машинці присутні 4 косметичних підкраси, але це ж нічого страшного немає, пізніше вам покажу її товщиноміром. По комплектації, практично на максимальній комплектації, тільки немає люку і великого дисплею екрану. Присутні такі топові лінзовані фари, омивач фар, протитуманні фари, гарний такий хром Kia. Зараз трошки погодні умови погані, дощ, але це нічого страшного. Капот без сколів, без царапин, без м'ятин. Машина рівнесенька. Ми купляємо тільки автомобілі з малими пробігами, чесними. Перевіряємо, надаємо повністю VIN-код для перевірки. Також є повна сервісна історія автомобіля. Так, стоїть хороша класна резина. Подивіться, з яким класним протектором. Просто практично нова. Тормозні бліни в ідеальному стані. Просто нові. 235-65 R18. Також тормозні диски з блінами в гарному стані, колодки також. Все дуже в гарному стані, легкосплавний диск не почухраний, не подертий. Також по лівій стороні водійський автомобіль без м'ятин, без сколів, без царапин. Повний привід автомобіля працює, він йде тут повноприводний. По вікнах автомобіль все рідний. Присутні такі хромовані класні рейлінги. Дах без сколів, без царапин, без м'ятин. Так, зразу надам вам VIN-код для перевірочки. Перевіряйте по VIN-коду автомобіль, нічого не приховуємо. Також присутня вінеточка, що автомобіль їздив по Швейцарії 23-го року. Повний привід, АВД. По днищу автомобіль як новий, ніде не ржавий. Так, по лівій стороні показую вам. Так, перейдемося до задньої тормозної системи. Тормозна система ззаді також в гарному стані, без вироботки. Хороший протектор резини, гарні легкосплавні диски. Машина повністю обслужена, замінено масла, фільтра, все поміняно. Новому власнику нічого не потрібно робити. Так, задні стопи в гарному стані, ніде не попіскоструєні, не почухрані. Також покажу вам з такого ракурсу автомобіль. Присутні задні партронічки, все працює. Також присутній форкопчик. По днищу автомобіль як новий, присутня запаска повноцінна. Це автомобіль швейцарський, нічого ніде не ржаво.
Автомобілі зі Швейцарії по днищі приїжджають практично в ідеальному стані. Це не Швеція, не Норвегія, не Фінляндія, що там все гниле і ржаве. Також присутній роз'ємчик для розеточки. Все присутнє. Автомобіль, забув сказати, цей семимісний. Показую вам по правій стороні. Також автомобільчик без подряпин, без сколів, без м'ятин. Також тормозна система в гарному стані. Задні вікна такі затоновані йшли з заводу. Ніхто їх не дотоновував. Криша без м'ятин, без царапин, без сколів. Також все в гарному стані. Автомобіль збережений, був викуплений приватної особи в Швейцарії. Автомобіль не з площадки. Так, зараз перейдемося товщиноміром. Покажу її вам товщиноміром. Ось такий у нас товщиномір Profiline TG професійний. 118 оригінал, 130 оригінал, 114 оригінал, 193, 195, 161, 193. Ось це крило підфарбовано, воно не шпакльоване, просто десь була, можливо, малесенька подряпинка, його підлакували, це нічого страшного немає. Автомобіль не новий. Так. Ліва водійська дверка 111, 113, 165, 163, 220. Ця дверочка теж також була підлакована. Крило, дверочка і ось це крило. 340, 351, 900. Тут є трошки шпаклівочки, це нічого страшного немає. Тут вже 156, 167, 120. Тут трошки підфарбували і зробили перехід до усюди. Тут далі все йде в оригіналі. 119, 118, 114. Це нічого страшного немає. Дуже зроблено якісно. Це все робилося в Швейцарії на офіційному дилері Kia. Задня кришка багажника 146 оригінал, 127 оригінал, 180, 135. Десь погано приложив товщиномір, погано показує. 140, 146. Це йде, б'ється в норму, все в оригіналі. 116 оригінал, 125 оригінал, 113 оригінал, 109 оригінал, 108 оригінал, 118 оригінал, 117 оригінал, стієчка 121 оригінал, 112 оригінал, 110 оригінал, 112 оригінал, 113 оригінал, 124 оригінал. Так. Машина має пару підлакувань, це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, зато тут дійсно що оригінальний пробіг 141 тисяча. Якщо є якісь підлакування в Швейцарії, ми такі автомобілі купляємо, для нас це нічого страшного немає. Для нас головне це як автомобіль обслуговувався і гарний пробіг, щоб був автомобіля малий. Так, показую вам її по салоні. По салоні 4 стеклопідіймача, регулювання дзеркалами, складання дзеркал, трошки дощик накапав. В такому стані дверна карта водія, все в гарному стані. Також по пройомах ніде нічого не витерто, не подерто. Присутня бірочка, що щось замінювалося на 67 тисяч у 2020 році. В гарному стані руль, також не перешивався, не красився. Омивач, регулювання, допомога при спуску, блокіровка повним приводом, перемикання світлом. Також присутня така магнітола. Тут з меншим екраном, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, гідротрансформатор, коробка автоматична. Також є, можна підключатися додатково, телефон можна підключати до Bluetooth, є заводський Bluetooth. Також є підлокотник, електричне регулювання сидінням, все присутнє по болтиках, нічого ніхто не крутив, не знімав. Все показую чесно вам так, як є. Так, ліва задня дверна карта ось в такому стані. Задні сидіння просто також в гарному стані. Присутні такі оригінальні коврики резинові. Ковролін чистесенький, ніде не почухрано, нічого не подерто. Панель також в гарному стані. Стеля все в гарному стані, не прокурена. Покажу вам, що є 7 місць в автомобілі. Також присутні ззаді плюс 2 місця. Тут покришки багажника ніякі болти ніхто нічого не знімав, не крутив. Газові опори в гарному стані. Пластмаса також не почухрана, не подерта.
Так. Права дверна карта також в гарному стані. Сидіння тут з такого ракурсу вам покажу. Такий вид спереді. Все в гарному, охайному стані. Пасажирська дверна карта пасажира також. Підлокотник, нічого не затерто, не почухрано. Сидіння пасажира також в гарному стані. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, додавайтеся в мою Viber групу, також підписуйтесь на мій YouTube канал, приїжджайте на тест-драйв, тестуйте, також автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Тут пробіг чесний, тут пробіг можна легко подивитися, також перевірити на офіційному дилері Kia, без проблем перевіряється зараз все. Все розказав вам чесно, показав. Приїжджайте, буду дуже радий. Ціна автомобіля буде 14,5 тисяч доларів. Кому дорого, не пишіть, не дзвоніть. Щоб ви розуміли, цього автомобіля на зарашній час розмитнення 5 тисяч доларів. Його ще потрібно купити, вони там не стоять, не чекають. Найти, вибрати, привезти, доставити, розмитнити. Всім дякую за увагу, всім пока. Дзвоніть, завжди буду радий відповісти на ваші любі запитання. Всім дякую.